Це гра для всієї родини, дорослих та дітей, у якій є ось така ось рулетка, шапочки, фішки, які ви будете використовувати, та поле. Поле має у нас цифри від трьох до одиниці і з двох сторін, тобто трієчки це біля країв, одинички це в центрі. І ось тут із двієчки. Ви крутите рулетку, на яку цифру вам показує, це до двієчки, і ви обираєте, куди ви хочете поставити шапочку, або на ось цю праву двієчку, або на ось ту ліву двієчку. Наступний гравець знову крутить, і йому попало також це ближче до двієчки. Мабуть, він хоче збалансувати і поставити свою шапочку ось сюди. І таким чином ви граєте, крутите, ви можете ставити шапочки одна на одну і вибудовувати тут таку прям велику вежу. І потім, наприклад, вам випадає три, так, і ви вже думаєте, а куди ви хочете поставити, щоб збалансувати цю всю конструкцію, або праворуч, або ліворуч. І в даному випадку, скоріш за все, ви б хотіли ліворуч, тому що це трошечки збалансує аж три капелюшки, які вже тут вибудувалися. А капелюшків тут справді багато, і як ви розумієте, у вас тут будуть ну просто такі величезні, величезні ось такі ось гори капелюшків, поки врешті хтось не поставить той фінальний капелюшок, який зробить це все дуже і дуже ненадійним, і воно все завалиться. Тоді, звісно, гра закінчується, і людина, яка обрала неоптимальне місце, щоб поставити свій капелюшок, коли можна було, наприклад, в ось це місце його поставити, вона і програє. Ось такі ось милі фігурки, і гра з різдвяним настроєм підійде для дорослих та дітей і всієї родини. Можна разом швиденько пограти, провести час, навіть зіграти не одну партію та святково провести вечір. Замовити гру можна у Puzzlenge.